В общем, на цьому тижні відео наше починається спонтанно. Купили ми вудочку, думаємо, поїдемо десь на рибалку. Купили всім по вудочці новій. І вирішили тільки що попробувати поплавочки настроїти. Таке закинули в свій ставочок. Такий у нас ставок. І ми сюди накидали карасів потихеньку кожен тиждень, кожен рік, скажімо, потрошку. І тільки що зловили просто даже без нічого, просто на пустий крючок. І зараз покажу, якого тільки що дитина зловила карасяндера. Такий красавчик. Оп. Закидуй. А ну, попробуємо зловити прямо на камеру.
Закидуємо.
Клює одразу. Єсть, Тьома. Ага, пробуй ще раз. Опа, ну цей поменше.
Це поменше, але.
Такий маленький. Це відпустимо, цей такий маленький.
Ай.
Випускай. Это маленький совсем. Дивись, разниця яка. А ну, мама сейчас попробує. О, молодец.
Тяни. Ну, тяни.
А.
Давай еще. О, ох ты, то за этот.
Самого.
Самый здоровый. А ну, папа зловить чи ні? Оба, есть. Такий середній, короче, було і більше.
О, да я знімаю. Я сейчас знім.
Ну давай, снимай. Аккуратненько.
Чого воно не знімає?
Давай я.
Ні, ще я трошки попробую зняти його. Давай ти.
Давай. Тём, давай. Давай ты ему голову отдерешь. Пускай. Так. Угу. Ну давай попробуем. Раз. Ну, а крупнішого такого зловить. Це маленьке щось клюють. Опа, хороший. Пойдет. На сковородку пойдет, то що надо.
Кап. Ну,
Все, на коня закидуємо, йдемо працювати далі.
там вже черепаха.
Давай, черепаху отгоняємо.
Є, Тьом. О, ну маленький опять, ну нічого. Коротше, наловили ми, трошки наловили штук.
Але ж
Не знаю, штук 7 точно зловили. Хвилин за 5. Прикольненько.
Ні, менше.
Ну, є такі, звісно, побільші. А ну, давай покажемо. Це зовсім маленький. Це такий більшенький. Ну, такі от ловляться караски у нас. Один за одним, прикольно. Звичайно, на відео не попадає хороший кльов. Ну, от опять такого зловили. Ух. Хорошенький.
Багато даже ікри є в ньому.
Угу. Так, дитина випускає своїх пойманих карасиків. Давай, не будемо їх сьогодні жарити. Хай підростають ще. Поки батько був на роботі, дитина ловила рибу. Пішли подивимося, що ти сьогодні наловив.
Багато ще маленької, ну а я її відпустив. А велику оставив в садки.
Ну, пішли покажеш. Пішли, покажеш, що ти там наловив сьогодні. А ну, доставай. Ага, деякі класні. Хороші карасики. Де. Домашні, без ГМО.
Зараз будемо відпускати всю цю рибу.
Давай. То так вони не випливуть, Тьома.
А як надо?
Ну так знизу береш, стой. Ну или так.
Стой.
А тут така штучка, все відкривається теж.
Стой, пап. Я держу.
Так, перевертаєш їх.
Все, випустили всю цю рибу.
Ну, а взагалі це відео повинно бути у нас про суші. Значить, моя дружина постійно просить мене, щоб я її зводив суші поїсти. Але у нас немає або вільного часу, або якісь, ну, там інші проблеми. В общем, зараз не виходить сходити в суші, тим більше зараз літо і трошки стрьомненько їсти. Тому якщо ми не йдемо в суші, то суші йдуть до нас додому. Ну і в першу чергу нам потрібно зварити рис. Тобто є у нас мультиварка, зробимо це в ній сьогодні. Значить, рис купили ми от такий от, не знаю, що за виробник такий, ну, в общем, отакий спеціально для суші. Значить, що ми відкриваємо його, насипаємо його в цю посудину. Далі його треба промити. Гарнесенько його промиваємо, щоб біленька водичка ушла наша. Суші ми, кстати, будемо робити перший раз в житті вдома, тому ми не професійні там сушисти, але вичитали просто в інтернеті. Ну і з продуктами працюємо, я думаю, у нас вийде. Якщо щось ми зробимо неправильно, напишіть в коментарях про це. І так, беремо пів літра води. У нас на пачці було написано 400 грам рису. Заливаємо пів літра води в наш рис. І ставимо наш рис в мультиварку. Клац.
А ще нам потрібно приготувати заправку для нашого рису. Для цього ми візьмемо уксус, у нас є тільки 9%, розбавимо його з водичкою, наливаємо його в тарілочку, додамо туди також сіль і додамо туди також цукор. Цукру можна трошки більше. І це все ретельно перемішуємо. Так, заправка наша готова. Тепер у нас є отакий от набір, значить, інгредієнтів. Що ми взяли? Ми взяли крабові палички, ми взяли креветки червоні варені і взяли сирі, зараз їх відваримо. Взяли кусочок хвостика красної риби, він вже у нас просолений. Огірки, норі, імбір, Філадельфія, ну і такі різні прилади. В першу чергу відваримо креветки, ці у нас взагалі сирі, їх треба по-любому готувати. А ці варено-морожені, ну так як зараз літо, можна їх ще раз проварити так для безпеки, скажімо. Сипемо це все в кастрюльку, заливаємо водичкою, варимо наші креветочки. Так, тепер займемося огірками, відрізаємо їм попки. А огірки наші з нашої високої гряди, кстати. Хто дивиться наші відео, там є про наші гряди, такі от огірочки у нас получаються. Значить, 15 хвилин пройшло, рис наш приготувався, має такий от вигляд. Відкриваємо, дивимося. Оп. І закриємо його ще трошки, хай постоїть під кришечкою. Нарізаємо їх тоненькими такими смужечками. Далі ріжемо отак от вздовж. Ну, якось отак от вийшло, такі полосочки. Так як у нас хвостик рибки, він не дуже толстий, ну такий, в общем. Зараз попробуємо пару варіантів, як його правильно нарізати, може вийде. Показують, що якось отак нарізають. Зараз спробуємо пару варіантів.
Суші ми робимо для себе вдома, тому як вийде, так і буде. Ну, якось отак нарізали такими довільними кусочками приблизно. Ця рибка не дуже така прям червона яскрава, тому що це форель. Значить, суші будуть у нас різних видів, не в одному вигляді, а в різних. Тому далі беремо, займемося нашими крабовими паличками, нарізаємо так їх полосочками. Нарізали такі от полосочки із крабових паличок на тарілочку, поки це переміщаємо. Далі чистимо креветочки наші. Значить, зварився наш рис, помістили його в посуду таку, далі його треба охолодити трошки. Да, і перед тим, як рис наш піде трошки охолоне, треба його залити оцим от, що ми готували, соусом, щоб він трошки просолів і мав приємний смак, такий, як нам треба. Перемішаємо його. Пішов запах такий уксусу одразу. Рис наче вийшов, розсипчастий, такий красивий. І залишилось у нас авокадо. Тобто його, як там показують правильно, по колу нарізають. Достаємо ложечкою нашу кісточку. Беремо друге авокадо. Прокручуємо його. І достаємо кісточку нашу. Оба. Чистимо кожуру, шкірку. Пробую один мастерський, як чистять з допомогою ложки. Якось там грамотні спеціалісти чистять отак от. Його клац. Ну да, вроде получилось щось. Нарізаємо полосочками.
Далі у нас є такий коврик, ми його підготували, обмотавши його харчовою пленочкою. Отакий от він вигляд має. Цю поверхню ми ще предварительно взяли олією, трошки змастили, щоб не прилипав рис. Ну і можна починати. Значить, беремо наші норі, відкриваємо і будемо доставати її ці штучки. Беремо перший листочок і укладаємо його так от. Далі, як показують на деяких відео, де ми там піддивлялися, беремо рис і укладаємо його так, щоб зверху осталась полосочка. Також у нас є водичка, в якій, якщо рис прилипає холодна, то можна смачувати водичкою руки. Оставляємо десь 2 см зверху, а знизу треба, щоб зайшло за края, виходить. Далі фокус-покус, ми ж вчимося, неправильно положили. Сама оця підложка повинна ж бути от в такому вигляді, а ми поклали наоборот. Ну, ми ж вчимося. Далі, виходить, треба її якось отак от трошки крайчик придавити. І назад. А далі ми перевернули от цю нашу махінацію, беремо сир Філадельфію, відкриваємо його, беремо ложечку і пробуємо намазувати такі полосочки. Я бачив там спеціальний шприц такий, але у нас такого немає, поэтому буде просто по-домашньому. Так. Єсть. Тепер далі, значить, беремо наші огірочки, викладаємо полосочками такими, теж длинненькими. І зробимо ще сюди крабові палички. По два рядочки так додамо. І так, тепер самий волнительний момент, будемо закручувати, руки трусяться, все як треба, пробуємо. Значить, беремо отак от якось клац. Так, ну щось похоже. Далі. Далі ще разочок пробуємо, далі його закручувати.
Розкручуємо. Ну, такі от получилися наші пиріжки. Далі положимо красну нашу рибку. Так, зараз ми її такі підготуємо кусочки більш-менш правильні. Власть трошки помінялась, трошки перевернули, ну якось отак от. І посипаємо це кунжутом. Ну і залишається його нарізати. Пишуть, що треба холодною водичкою змочити ніж, ми так і зробили. Так, що у нас всередині? Всередині от така от історія. І ще раз пополам. Угу. Ще раз пополам. І ще раз пополам. Так, ну от такий результат. Це перший раз, коли я взагалі в житті робив ті суші. Ну, так вийшло, не знаю. Для дому, я думаю, пойдет. Зараз будемо далі пробувати.
Мені теж захотілося спробувати, я теж перший раз в житті це роблю, ну, будемо пробувати. Викладаємо рис. Далі перевертаємо. Ось так. Також беремо Філадельфію, викладаємо її. Виклали Філадельфію. Тепер викладаємо огірочки. Я люблю побільше <laughs> огірочків, щоб було.
Та ще й свої зарядочки.
Так. І кладемо сюди отварені креветки. Мабуть, так.
Є маленькі креветки, є великі.
Зробимо зараз з маленького.
Зараз буде з маленьких. Отака от красота.
І покладемо авокадо. Не знаю, що це буде.
Ну, тепер <laughs> теж буду пробувати завертати. Нічого. Та-да-дам. Що ще вийшло?
Такий хот-дог якийсь вийшов, непоганий.
Да, зараз ще трошечки його утрамбую. Ці я люблю теж просто з кунжутом. Полюбляю дуже кунжут. Посипаємо.
Ці будуть без красної риби зверху, просто з кунжутиком.
І теж утрамбовую. Обов'язково треба перед нарізанням змачувати ніж холодною водою. Спробую навпіл. Угу. І пробуємо. Ось так, не знаю, <laughs> будемо так. Щось виходить цікаве.
Так, Настя, те вийшло лучше, ніж у мене нарізати, красивіше.
Я хочу попробувати скрутити суші.
Бери, да, бери рис, пробуй. Ти ж дивився, як ми робили тільки що. Пробуй сам. Ложи. Давай. Бери ще, багатенько бери рису. Професіональний сушист. Номер телефону закріпимо у коментарях. Так, давай, пробуй. Угу. Молодець, давай ще.
Ну, прийшла йому на допомогу. Зараз будемо викладати Філадельфію. Тримай Філадельфію. Я буду. Далі викладаємо огірочки по одному. Кладемо. Так.
І додаємо туди червону рибу. Кладай. І ще бери.
Оцей великий кусок, ага.
Да, клади.
Молодець.
Ці роли ми спробували не перевертати, а просто зробити так, щоб норі було зверху. Спробуємо. Давай. Ось так беремо. І ось так. Утрамбовуємо. Пробуємо, що там вийшло. Почекай.
Подожди, подожди, там открываем. Ага.
Угу. І зараз ще. Ось так. І знову отрамбовуємо. Отак, да. Сил. Угу.
Ну, открывай свій перший суші рол, що у тебе вийшло.
Так. Трошки заверну. Ось так.
Ну, більш-менш щось похоже.
Ага, да. Зараз я ще.
Ні, трішки ще перевернути.
Зараз мама трошки підправить, подожди. А ну, що там получилось? Так.
Ну і будемо нарізати. Змочуємо. Ось.
Тьомич, твої перші суші, які ти сам зробив, як ти оцінюєш? Пойдет?
От 10, а буде 10. Я спробував все поїсти суші.
Так, ну я ще раз попробую, а то в мене саме негарно вийшли перші. Пробуємо. Тобто, опять викладаємо наш рис. Далі Філадельфію опять. Положимо сюди ще авокадо. І великі креветочки. Ну і пробуємо завертати цю всю історію сюди так раз. Так.
Ну, щось таке. Підправив краєчки, далі пополам. Головне не забувати смачувати наш ножик. Не дорізав трошки. Ну, такі от красавці. І далі нарізаємо їх. Ну, так от з другої спроби вийшло.
Головне, багато начинки.
І там, де норі зверху, викладемо ще дополнительно креветочку маленьку.
Ну, а ще я вирішила, трошки залишалося, ось зробити такий зелений дракон. Ось такий зелений дракон в мене вийшов в розрізі.
Наша японська вечеря буде.
Але й українське сало і ковбаса ще добріше. А разом це японсько-українська вечеря.